От я побачила, що у вас е, на листочку записаний е, Яків, про Якова пісня.
Да.
От розкажіть все, що ви знаєте про неї. М, Якщо вас навчила мама, то е, розкажіть от прямо на камеру, як звали вашу маму, якого року народження. І е, коли вона вас вчила цю пісню, то е, що вона про неї казала, коли її співали, до чого співали? Нам все важливо. Кажіть.
Ну, моя мама Калина Сидорівна Павленко, п'ятнадцятого року народження. Вона, я вже казала, вона дуже гарно співала і мене вчила. І ці пісні я просто чула, як вона навіть так ходила собі і співала. От їй хотілося співати. Вона весь час не тільки десь там гуртом, а сама ходила, співала. І про цього Якова вона мене, щось ця пісня запам'яталася, вона розказувала, що бідно дуже люди тоді жили. Не було ні кроваті, так каже, піч була, а тут якийсь полик, тут спали одні, на печі другі спали, навіть лежанки такої не було, якийсь припічок. І от там у тій пісні ж і є, що а до мене Яків приходив, коробочку раків приносив, а я ті раки забрала, а Якова з хати прогнала. Іди, іди, Якове, з хати, бо на печі батько та мати, на лежанці на припічку батькові діти, нема тебе, Якове, де діти. От піч і припічок, і більш нічого не було де того Якова покласти.
А вона не казала цю пісню, вони не співали, коли щось танцювали?
Ні, за цю нічого не казала.
Нічого не. Вона просто вам її передала як пісню.
Да, да, як пісню.
Угу.
А то вона мене, знаєте, навчила такої.